Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати казку «Нерозлучні друзі». Телятко Рогалик і поросятка Кнопко були великі приятелі. Куди один побіжить, туди і інший слідом. Недарма їх всі нерозлучними друзями звали. От якось грали Рогалик і Кнопко на лузі, та й не помітили, як опинилися біля річки. «Давай на інший берег перейдемо», – запропонував Рогалик. «Давай», – погодився Кнопко. Увійшов Рогалик у річку, до середини добрався, а вода йому трохи вище колін. «Іди, не бійся», – кричить він Кнопкові, – «тут не глибоко». Сміливо рушило порося слідом за другом. Але тільки від берега відійшло, як почало ковтати воду. «Тону, рятуйте!» – заверещало воно. Кинувся Рогалик на допомогу, витягнув поросятка на берег. А Кнопко розлютився. «Ти навіщо мене обдурив, що річка не глибока?» «А я ж не дурив», – відказує теля. «Але ж річка глибока». «Ні», – довго сперечалися Кнопка і Рогалик. А дарма. Просто вони були різні на зріст, тому і річка одному здавалася глибокою, а іншому ні. Ось ви і прослухали казочку про двох нерозлучних друзів. Дякую за увагу. До нових зустрічей!